Мені тринадцяти минало.
Liebe Sonne, scheine wieder
Я пас ягнята за селом.
deinen goldenen Strahl
Чи то так сонечко сіяло,
über Berg und Tal.
чи так мені чого було? Мені так любо, любо стало, неначе Бога уже покликали до бою, я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені.
Liebe Sonne, scheine wieder,
It's so fly.
То йді так приязно моли, чого так весело було Господнє небо і село.
lass dich sehen,
Ягня, здається, весели, сонце гріло, не пекло, і сонце гріло, не пекло.
Leben gehen.
Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло по червоні, рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубі те помарніло. Поглянув я на ягня, не моє ягня, обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене волоски вибирала, волоски вибирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала. Та почула, що я плачу.
Liebe Sonne, scheine wieder,
Прийшла, привітала,
schein die wüsten Wolken nieder,
утирала мої сльози
komm mit deinem goldenen Strahl
і поцілувала.
wieder über Berg und Tal,
It's so fly.
Неначе сонце засіяне, наче все на світі стало моє, лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнав чужі ягнята до води, чужі ягнята до води.
dass wir können leben gehen.
Бридня й досі, як згадаю, серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить маленькому віку тім раю, мир річі на нові? Нічого на світі я не знав, не був би світі родив людей Бога не прокляв.